Друзі, вітаю! Починав робити вам відеошорт, але зрозумів, що цей огляд не влізе по розміру, по тривалості у шорт. Отака от маємо мийку високого тиску Machtz. Німецька якість, німецький виробник. Нова мийка. Маємо фірмову піну Machtz. Кепочка. Приємний такий несподіваний подарунок. Ну, будемо використовувати від сонця, коли будемо мити автомобіль. Так. Маємо такий от пінник стандартний, який йде. Ну, тут, як бачимо, губок немає. Тобто просто так будемо наносити піну. Стандартний пінник. Так, маємо це кріплення для самої мийки бокові, щоб можна було ставити, закріплювати той самий пінник і ті самі інші агрегати. Ось така от. Так. Тепер маємо такий от зручний пістолет пінний з таким роз'ємом. Так, от таку от бачу, маємо насадку. О, тут з регуляцією іде регулювання, зведення, розведення. Це збільшує, зменшує поток води. І що саме найбільше радує, що це не пластмас. Це таке як алюміній. <clears throat> Кріплення гарне. Так, це подовжувач до пістолета. Так, це подовжувач. Можна напряму ставити пістолет, а можна ще зробити довшим його. Так, це в нас гарантійка на мийку. До речі, гарантійка на 24 місяці. Це в нас накладна. <clears throat> Так, це в нас шланг високого тиску.
Фільтр подачі води. Це перед самою мийкою ставиться, накручується, встановлюється. Ну, такий прикольний. Так, якийсь пакунок. Зараз розберемося, що за пакунок і що всередині. І безпосередньо сама мийка. От такий от вигляд вона тут має. Коробку потім вже як буду використовувати мийку, потім вже вам покажу повністю пакування. Хотілося якнайшвидше вам зробити відео. Маленький відеоогляд. Ось така от сама мийка. Machtz. Від фірми machtz. Німецький виробник. Саме простенька для домашнього користування, її вистачить з головою. І, до речі, маленький нюанс є. Відкривав, перевіряв дану мийку на новій пошті, то коробка була, видно, що вона була розпакована, але тут стояла пломба, отака от від виробника, від інтернет-магазину, що це перевірено, тут пломба була ціла. Ну і, звісно, заклеєно скотчем. Отака от модель мийки. Ну, будемо тестувати, використовувати. Потім вже побачите її в роботі. І будемо також нею тестувати різні піни від різних виробників. Яка якісніша, черговість нанесення, забруднені місця, ну і таке інше. В принципі, коробку не буду знімати, мабуть. Я пакування буде вона тримати гарну форму свою. Оце от такий от набір автомийки от такої от machtz mpw MPW 1655M. Такий от набір. І кепка. Будемо її також використовувати. Так, друзі, що саме цікаво, цікаво подивитися, що у цьому пакеті. О, це якийсь фірмовий пакет. До речі, можете відвідати <clears throat> сайт machtz.com.ua і замовити те, що вам потрібно на даному сайті. Там дуже швидка реакція відповіді. Швидко реагують. От дивіться, для прикладу, я замовив у неділю дану мийку.
То вона вже прийшла в понеділок. Ввечері вже була на новій пошті в моєму відділенні. Так що дуже гарний зворотній зв'язок. Ух ти. Пакет, до речі, красивий. <clears throat> Болгарки, лобзик, шуруповерт. Твій вибір. Вибирай, що тобі потрібно. Machtz mpw. Так, що тут? Ага, маленький, маленький такий подарунок. Є отакий от записничок. Такий от для всяких ваших записів. І їхня фірмова ручка поворотна. Записувати в даний записник. Так, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Не зволікайте, відвідайте даний сайт, замовляйте те, що вам потрібно. Ну, а я потім, коли буду тестувати дану мийку, зроблю вам для вас тестове відео даної мийки, відеоогляд, щоб ви побачили користь даної мийки. Наскільки вона корисна, наскільки вона ефективна. Ще раз дякую всім за перегляд. Дякую за лайк, дякую за коментар. Чекаю на ваші коментарі, лайки та перегляди. Всім гарного, мирного вечора.